Вітаю! Все-таки прийшлося мені спускати це озерце. Отже, бочки на поготові, відра на поготові, мотопомпа на поготові. Прийшлося спускати через те, що тут ще залишилася велика щука, а за 2 тижні мені пообіцяли зробити однорічного малька коропа і амура. Запущу сюди кілограм 10-15 цього малька. І щоб щука його не витовкла, прийдеться мені спустити його і вибрати всю щуку. Ну, виберу ще, можливо, якогось карася, якщо є, щоб запустити в інший ставок. А так, фактично до цього рівня воду спустив самотьоком. От там на дальньому плані є 4 шланги, вибачаюся, і цими 4 шлангами самотьоком за 2 тижні спустилися до цього рівня. Спустилася вода, ну, більше ніж на пів метра. Це самотьоком. Це звичайними такими шлангами діаметром від сантиметра до 1,5 сантиметра. Ото помпа вже на поготові. Бензину залив, воду в помпу залив. Звичайна проста мотопомпа «Експерт», в неї вихлоп 130 літрів на годину, це максимально. От придбав до неї прості дешеві шланги. Шланги вважаються ізоляційними. Шланг 32, тут не обов'язково садовий шланг. І, надіюся, за годин 10, можливо трошки менше, спущу все, що є. І надалі ви побачите, яку рибу буду витягати, яка риба тут є. Буду її в бочки, щуку у відро. І подивимося, що за 3 роки тут є. Тут приходиться спускати мотопомпою, оскільки це озеро майже природнє, воно тільки чуть-чуть розкопане, розширене в глибину і чуть-чуть в ширину. Відповідно, тут труби на спуск ніхто не передбачав робити. Ну що ж, заводимо мотопомпу і подивимося, як вона нам буде качати. Так, підкачали йому і завели. Так, там відразу вода в самій помпі. Пішла вода. Все, пішла.
Пішло. Ну, таким темпом орієнтовно 130 літрів в хвилину мало би дійсно викачувати. Поставив тому мітку, засік годину, подивимося, скільки часу займе. Продовжуємо спуск. Вже годин 15 спускається озеро. Я думав, буде швидше. Думав, за 10 годин встигну спустити. Ось в такому воно зараз стані. Вночі був приморозок. От. Ще, ну, 4 годинки, від сили 5. І буде фініш. От, мотопомпа працює. Зняв шланг на вихід, щоб більше виходило, спускалося. От. Так воно йде. Ще чуточку залишилось і будемо рибу в бочку запускати. Поки йде спуск, я часу не гаю і почав чуть-чуть робити інші берега. Оскільки, бачите, озеро голе, рослинності тут нуль. Я взяв от тільки в цьому місці, ось це були водорослі. Більше ніде водорослів не було. Відповідно, я почав берега з гострих берегів робити сходинки. Тут чуть-чуть і з цього боку, ось там почав углубляти, щоб був свого роду як затончик, щоб вода заходила і стояла, і мала де нарости водорослі, і могла де заходити риба, можливо, навіть і на нерест. В цьому місці накидав великих каменюк, щоб риба могла де ховатися, до чого тертися. І от там углубляю також біля берега. Там був гострий берег, а роблю свого роду як сходинку. Ще залишилось не так багато з цього краю і з цього. Так що все в процесі. Надіюсь, що запущу воду і вже буде трохи наростати трава. В квітні місяці поїду ще за іншою рослинністю, щоб насадити, щоб озеро не виглядало голим. Так що чекаємо, коли буду витягати рибу. Все на поготові. Так ось, спустив до такого стану. Ще годин 4-5 не вистачило, щоб спустити повністю. Тому прийшлося підручними матеріалами, перекрив на сектори, беру свій сачок О, і буду пробувати сачком її діставати. Що вийде, дивіться. Все. Так, ось. Перший захід. Стоп. Що? Так, що у нас є? Короп, подуст і короп, голавль і карасик. Запускаємо. Запускаємо сюди. Все. Все, місія завершена. Пройшовся більше години. Є трохи карпиків, товстолобів. Один амур менший і один амур ще більший плаває в озері. Так, трохи карася є. Карася ось я буду запускати в інше озеро. А тут голавль і плотва заберу додому. Тої риби я не хочу. Лишилося ще декілька маленьких плотвичок. Пару товстолобів в озеро, я вже за ними не ганявся. І один амур. І один більший короп лишився. Також за ним не маю часу ганятися, оскільки стемніло. Так, іду пускати воду. Зараз вам це покажу, як буде пуск води. Ось бачите, пусто, зараз буде пуск води. Все, пустив воду. Ось, пішла вода, повалила. Іду запускати рибу назад в озеро. Спочатку йду карася запущу в інше озеро. Так, перепускаємо тих карасиків. От таких, які виловили з першого озера. Один. Мені там карася не потрібно. Так, тут раз, два, три, чотири штучки. Хай тут плодиться. Туди буду запускати щуку на наступний рік. Якраз він наплодиться. 5, 6, 7, 8, 9. 9. Все. І ще є один. Ще один мальок. Десятий. Все, пішли. Все, приживайтеся тут, ростіть. Фініш.
Так, у нас тут буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, пішов 15, 16, 17, 1 малий, один великий. Два великий. Два малий. Три великий. Чотири малий. Амур. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Пройшло 14 годин після того, як я запустив воду. Ось озеро набране вже на 2/3. Вода йде. Дочекаюся, щоб озеро набралося повністю. Зійшов весь бруд. Тоді знову перекриваю воду і чуть-чуть підспущу, залишу до середини літа приблизно на такому рівні. Ну, можливо, ще сантиметрів 10-15, щоб було вище, ніж є зараз. Що хочеться сказати після спуску озера.
Основна мета була виконана чи не виконана, навіть не скажу як. Основною метою було вибрати щуку. Як ви бачили, щуки не було ні одної, жодної. Це не знаю, чи це успіх, чи це невдача. Запускав я сюди 17 великих щук. Виловив близько 14. Де ще ділося 3 щуки? Ну, тяжко сказати, де ще вони могли дітися. Плюс по коропу. Коропа запускалося близько 50 штук. В озері лишилося близько 20 штук. 7 штук минулого року виловив. Відповідно, втрати десь склали 40%. Але короп підріс. Скільки запускали його 200-250 грамового, то зараз найменший 500 грам десь мав. Більших мали по кілограму 100. Більших було менше, середня вага їх була до 700 грам. По амуру. Амур запускався найменший. Запускали приблизно 40-45 штучок. Запускали його до 150 грам, він мав максимум. Осінню витягнув два амури. І два амури <clears throat> залишилися у воді. Відповідно, втрати склали близько 90%. Де вони ділися? Буду думати. По товстолобу. Товстолобу запускалося і 300 грамового. Втрати його склали менше 15%. Але нюанс в тому, що він взагалі не підріс. Можливо, ну не підріс як 300, зараз було і менше 300 грамові особи, і максимум 600-700 грам. Не підріс за рахунок протічної води. От я зараз перекрию цю воду і до середини літа не буде, щоб тут завелося фіто і зоопланктон. Чого ще мені зоопланктон потрібний? Замітив, що не весь товстолоб був білий. Частина була строкатого товстолоба, який харчується зоопланктоном. Карасів я запускав багато різних. І від ладошки, і менше ладошки, і півкілограмові запускав карасі. Ну, як ви бачили, півкілограмових було, ну, з натяжкою декілька штук.
Запускав багато жовтого карася, червоного карася. Ні одного не попався. Ну, карасів мені перевернулося відсотків 10 після запуску було також. Було три подуста тут. Одразу хочу сказати, що подуста запускав ще до того, коли він був внесений в червону книгу, щоб не було зайвих запитань. Три попалося лише два. Можливо, ще був десь один, бо, як бачите, я не всю рибу виловив, не мав часу і сили вже за нею бігати. Стосовно іншої риби, плотви було досить багато, лишилося не так і багато. Уклейки було досить багато, ну, її витовкла щука, це ми на це не зважаємо. Куди ділася більшість риби? Я вважаю, що амура з'їла щука і зійшов через стічну трубу. Більше ніж півроку після запуску риби стічна труба, що вона там в дальньому плані, була відкритою. Не було взагалі ніякої перегородки. І одного разу я побачив там за трубою, за стьоком коропа. Ще живого, невеликого, десь до 200 грам, але вже він був вже дійшов. Так само думаю, що зійшла ось через цю трубу щука. Ну, після того випадку, як я побачив того коропа, я її перекрив, але перекрив не дрібною сіточкою, а ячейка приблизно одиничка була. Так само вважаю, що щука, частина щуки зійшла. Оскільки я запускав щуки до пів кілограма, а більше пів кілограма вийшли 8 щук точно запускав в районі пів кілограма, а більше пів кілограма виловив тільки буквально 5 щучок. Решту було менше, і 400 грамівки, і 350, і пів кілограма. Відповідно, щука також зійшла. Так само вважаю, що сходив короп був. І, напевно, що плотва з карасем. На спуск озера мені пішло близько 25 годин, ще розраховував на 15 годин максимум. І 22 літри бензину плюс літра масла. Це не є багато, але буду мати на увазі, що треба буде купувати більшу помпу, якщо хочеться спускати це озеро швидко і під нуль. Ось так, такі результати. До нових зустрічей.